Всім привіт! На огляді інвалідний візок номер 182. Це активна коляска Sopur Easy Max з шириною сидіння 44 см. Ось вона в розкладеному вигляді. В комплекті є, дивіться, отака от крута спинка JAY J3. В дуже хорошому стані. І так, складаємо. Тут підніжки не знімаються, вони ось такі от виконані, такі досить от складні. Дивіться, до речі, досить. О, якщо в мене світло не попадає, то от. Добре він. Досить такий маневрений. Легенько складається. Оп, оці пази попав. Так, і тепер, ну, в принципі, і так не вийметься, але можна закріпити ще ось такими штопорними елементами. Дивіться, вона і так тримається. Так. І ще є подушечка. В комплекті її можна було б попрати, звичайно. Ну, я підозрюю, не зовсім звідси, проте от лягає досить таки добре. Це поролон всередині. По параметрах. Загальна ширина 64 см, це від обода до обода. Ширина сидіння, повторюю, 44, глибина сидіння 44, висота сидіння висота від сидіння до підлоги регулюється 55-63 см, висота спинки 43 см. Там є дуже багато, вона регулюється як і кут нахилу, так і по висоті. Потім вам покажу. Вага коляски 16 кг, витримує навантаження 120 кг, довжина її 91. І що тут в мене ще на листочку написано? Колеса Schwalbe Marathon Plus 24. 24 колеса. Дивіться, такі вони потужні. Як на велосипедних, це пневматичні колеса. Подивіться, стан дуже добрий. Зараз, якщо буде якась тріщинка чи царапина, я вам обов'язково скажу. Але бачити не можу. Більше того, тут навіть ще, бачите, залишились ось такі от Від виливання такі папиришки. Так, передні колеса литі 100 на 32. Вони трошки в гіршому стані, якщо ви помітили. Дивіться. Так, по заготовках. Ті, що в мене на листочку, я вам вже все сказав. Сидіння я його зніму, так, щоб вам було краще видно саме сидіння. Отже, підніжки, вони складаються, тобто, ну, піднімаємо, зняли спинку і піднімаємо підніжки, вони складаються. Можна регулювати по виступу, по куту, кут нахилу я, чесно кажучи, не впевнений. Не можу зрозуміти, як вони тут, як це тут працює. Мабуть, по куту нахилення нема регулювання. Але самі підніжки, от я дивлюсь, якихось таких царапин чи чогось немає. Зрозуміло, що все функціонально. Зверніть увагу, як обертаються колеса. Що я буду? Так, і ще тут. Так, відразу закрите питання по колесах. Ще зробимо ось так, щоб ви бачили, що ніяких гульок немає. Подивіться, рівно ходить. Якісь такі мінімальні відхилення. Лише. І з другої сторони. Ось. Тут все чітко. Так, ідемо далі. Сидіння. Сидіння, в принципі, в хорошому стані, тільки можна було б його трішечки би відчистити, воно знімається тут. Можна його попрати. Є такий отут карманчик для всякого потрібного і непотрібного. Зокрема, тут всякі ключі можна возити для регулювання. Так, боковушечки у нас, подивіться, ціленькі, якихось таких царапин відвертих помітних я не бачу. Можна регулювати, звичайно, їх, щоб по висоті. Так, тут у нас все так само, все окей.
Спинка. Ззаді матеріали, я не знаю, якийсь такий, чи це метал, чи це якийсь твердий пластик. Але щось воно таке дуже крепке. Так, дивіться, можна досить широкий є діапазон регулювання, як по висоті, так само і по нахилу. Ось бачите, якщо вам нахил треба змінити, тут відкручуємо і тут вже граємося. Так само можна ручки ці взагалі зняти при потребі, можна їх регулювати от по висоті. А тут у нас регулюється висота сидіння. Тут можна регулювати відстань між передніми і задніми колесами. Підніжка є така, вона може складатися. Підставка для костилів або трості. На рахунок регулювання кута нахилу, слухайте, чесно кажучи, не впевнений. Теоретично, можливо, тут от щось підложити, і тоді це буде можливо, так як в деяких моделях Sopur Easy Life. Тут я не впевнений, чи можна регулювати нахил коліс задніх. Загалом досить хороший стан даного візка. Самі все бачите. Якщо щось буде неясно, краще телефонуйте, тому що на відповіді в коментарях можу зразу не бачити. Купити даний візок можна в інтернет-магазині Махом, посилання внизу під відео. Як завжди, дякую за увагу.